Всім доброго раночку. Сьогодні я встала і чую ось такі звуки на вулиці. Щось чоловік мій робить, мабуть.
Для истории поснимай.
Докладає кирпичиком.
Ты где-то уже успела и загореть, и облезть.
Так, тут завжди тече вода. І щоб було рівненько і не було грязюки, чоловік он робить роботу, а ми йдемо пити чай з тортиком. Колись ми були маленькі, відривали такі квіточки і на нігті приклеювали. Був такий манікюр. А вони дуже сховалися далеко. Так, от ще восьма ранку, а вже дуже-дуже жарко. Дуже жарко, просто неможливо жарко. Тут за городами зразу йде поле таке болото. Лісополоса така, там дуже-дуже красиво. Я пізніше покажу теж відео. Зніму. Це мальви. Спека. Просто спека.